Вітаю, друзі! Мене звати Наталя, це мої кози, і сьогодні з вами будемо обговорювати тему утримання козенят під козами. Тема зараз це дуже актуальна, я розумію це з ваших запитань, які ви задаєте. Багато хто очікує поповнення, це буде поповнення, можливо, навіть вперше. І стоїть вибір, чи самостійно вигодовувати козенят, чи все-таки найкраще залишити під матками їх. Давайте сьогодні розберемо цю тему. Я розповім вам про свій досвід утримання козенят під козами. Коли в господарстві з'являються козенята, я їх випоюю в основному самостійно. Але є виключення, коли в мене немає достатньо часу для випоювання козенят. Або ж коли у кози дуже маленькі дійки. В мене є така коза, не дивлячись на те, що в неї вже четвертий окіт, у неї дрібнесенькі дійки. То козеня після народження або козенята залишаються під нею. Я дивлюся, щоб коза козеня прийняла і годувала його. Це є обов'язкова умова. У вигодовуванні козеняти під козою є певні плюси і певні недоліки. Давайте їх зараз і розглянемо. Коли козеня знаходиться під козою, воно вигодовується скільки разів, стільки воно хоче. Молоко потрібної температури. І козеня п'є в тій кількості, в якій воно захоче. Тобто для козеняти, для самого козеняти найкращим варіантом є залишити під маткою. В такому утриманні є певні недоліки. І перший недолік – це те, що нам дістається дуже мало або й зовсім не дістається молока. Другий недолік – в певний час козенят потрібно все-таки роз'єднувати із козою. І для цього потрібний або загончик окремий, або сарайчик, де будуть утримуватися козенята. Це теж є досить незручно. Також незручно є те, що весною або влітку ми не можемо йти на пастівник, скажімо, разом кіз вести і козенят, тому що козенята обов'язково будуть висмоктувати маток, і таким чином ми залишимося без молока. А от коли ми самостійно випоюємо козеня, то, в принципі, весь гурт, і кози, і козенята спокійно собі випасаються, ніхто нікого не видоює, і кози з пастівника додому приходять з молоком. Це теж є певний недолік.
Коли вже пройшов окіт, коза окотилася, перше, що я роблю, обов'язково кізочку здоюю, але не повністю, залишаю молозиво і для козенят. Перевіряю вим'я, аби там не було ніяких затвердінь, аби не було ніяких великих згустків, бо бувають у кіз такі вони з дійки виходять, от затвердіння такі, як камінчики, і козеняті дуже тяжко новонародженому із ними справитися. Тобто я слідкую, аби нічого зайвого там не було, щоб козеня нормально приклалося до вимені. Все, я бачу, що коза годує, козеня наїдається. І обов'язково, от як у мене в господарстві заведено там три рази доїння кіз, скажімо, отак три рази я козу приходжу доїти, навіть якщо там буде капля чи півкаплі, неважливо. З самого першого дня і постійно я козу дою. Тим самим я козу привчаю, щоб вона молоко давала не тільки козенятам, а щоб вона давала і мені молоко, і не затримувала його. Це є обов'язкова умова. В літературі написано, що коли козеняті вже виповнюється три-чотири тижні, його сміливо можна на ніч відсаджувати від матері. До того ж часу козеня під козою знаходиться цілодобово. Цілодобово вони разом. Але я цього року зробила трішки інакший експеримент. Приблизно з тиждень козеня в мене було під козою. Далі я його почала відсаджувати, і ось яким чином. Після того, як ввечері я кіз здоїла, козеня також посмоктало матір, я його відсадила окремо від кози. Прийшов ранок, я прийшла, видоїла козу. Поки в мене там пройшло доїння, поки я наклала сіна козам, принесла води, потім я посадила це козеня до кози, і вони знаходяться в мене разом приблизно дві-три годинки. Далі я приходжу, козеня відсаджую. Прийшла обідня дойка, таке саме я роблю. Подоїла, потім козеня до матері випустила, і воно знаходиться дві-три години. Потім я відсаджую. Ввечері те саме. Подоїла, козеня на дві-три години випустила, потім зачинила окремо. І цілу ніч козеня окремо. І так кожного дня. Козеня вгодоване добре, йому всього вистачає. У кози виробляється достатньо молозива, аби нагодувати козеня і ще і для мене, щоб було молоко.
Мені так дуже сподобалося, але це в мене є час на відсаджування, підсаджування. Розумієте, у кого часу немає, є люди, які на роботі. Я зараз знаходжуся вдома, я з дітьми, ось, то я можу це собі дозволити. А в кого немає на це часу, то, звичайно ж, ось мені жіночка писала, чи можна, якщо немає часу, щоб подоїти вдень, бо на роботі, чи можна залишити козеня під козою? Звісно, можна. Нещодавно мені також задавали запитання, чи можна приблизно десять днів потримати козеня під козою, а далі вже перевести його, скажімо, на мисочку. З власного досвіду скажу вам, що це є досить такий ризикований крок. Це п'ятдесят на п'ятдесят, або успіх, або провал. Є такі козенята, які, окрім вимені, вони абсолютно ніякого більше способу не розуміють. Ні бутилки, ні миски. Такі є. Якщо я її залишаю козенят під козою, то це відбувається весь період вигодовування козеняти, тобто там чи три, чи чотири місяці, скільки годуємо ми козеня молоком. Я не ризикую отак трішки потримати, тоді забрати. Через те, що от траплялися вже такі випадки, я купляла козенят з-під кіз, а козеня не розуміє, воно не бере ні бутилки, ні воно з мисочки не хоче пити. Багато глядачів мені про це писало, що от поїхали в господарство, купили козеня, господарі не попередили про те, що козеня під матір'ю було, і маємо величезні проблеми, як нагодувати, напоїти те козеня. Це перше. По-друге, якщо господарі не підходили доїти козу десять днів, бо під нею були козенята в цей час, вона не розуміє того, що вам також треба дати молока, як і козенятам. Вона буде молоко затримувати, вона буде сумувати за козеням, козеня в свою чергу буде за нею сумувати, буде крик, плач, буде цілий хаос. Тому от я роблю саме так, і в принципі в нас все спокійно. Ніхто ні за ким не кричить, козеня з раннього віку звикають до того, що вони не цілодобово під матерями знаходяться, і в принципі все досить таки спокійно. Є ще таке твердження, що козенята зубами або ріжками дуже можуть травмувати вим'я кози. Якщо чесно, от за скільки років, що я можу залишати козенят під козами, якихось випадків особливого такого травматизму у нас і не було. Про це я вам сказати не можу нічого. А з другого боку, у козеняти дуже добре розвинений смоктальний рефлекс. І це ж не собача, що воно накинеться гризти. Воно кидається до вимені смоктати.
Єдине, коли б я особисто не стала залишати козенят під козою тоді, коли у кози величезне вим'я незручне або дуже великі дійки, а вони є, такі завбільшки, як кулак. Тобто козенятам досить незручно вигодовуватися під такою козою, і дійсно тоді може такий спосіб вигодовування бути досить таки травматичним. Отож, друзі, я вам дякую за вашу увагу, дякую за ваші запитання. Якщо вони у вас є, ви їх обов'язково задавайте. Зараз така гаряча пора, підходить уже тепло, всі в очікуванні окотів, у когось уже повним ходом окоти йдуть. Ми, як сказати, перша партія вже в нас окотилася, через кілька місяців чекаємо наступних. І я можу відповідати на ваші запитання, поки є ще трішечки вільного часу. Отож, до нових зустрічей, миру, добра, всього-всього вам найкращого. До нових зустрічей!